Друзі, ми працюємо на пасіці, і хто пригадує, я казав, що я в цю пасіку всі свої 12-рамочники переформатовую на 10-рамочники. Тобто з кожного гнізда забираються 4 рамки, яких я хочу вибракувати, а в яких є достатня кількість меду. Там мед ріпаковий, там мед цей, який я припускаю, може бути і падівий цей мед, про який я теж знімав ролик. І залишаю, друзі, гнізда в форматі 10 рамок. Ну і дійшла очередь, вчора ми відкачали наставку з цього вулика, що на контрольних вагах. І думаю, буде цікаво, що там робиться в нас в гнізді. Тому вирішив теж зняти його сьогодні, глянути разом з вами. Крім наставки, що він і що тут робиться в гнізді. У нас де такий непоганий медозбір. Друзі, в гнізда ми не заглядали вже, ну, реально 1,5 місяця. Друзі, другу рамку завжди легше витягнути, чим крайню. Так, на другій рамці є вінець меду і розплід. Відставляємо її в сторону. Крайня рамка. Крайня рамка, друзі, повністю медова. Він взагалі молодець по меду, якщо так розібратися. Вона буде забиратися від нього, це однозначно. Третя рамка, розплід і мед залишаємо. Четверта рамка. Розплід і мед. Засів там, друзі, все. П'ята, розплід і мед.
Немає, друзі, причин для того, щоб поміняти цю матку. Я вже про це вчора згадував. Шоста, друзі, рамка. Розплід і мед. І тут ходить наша маточка. Матка з жовтою міткою ще. Сьома рамка. Ну, вона майже повністю вся медова. Ну, невелика кількість розплоду є. Ну, але вона гарна, світла, вона буде залишатися тут. Це яка в нас восьма рамка. Восьма рамка, розплід і мед, друзі. Залишається вона теж. Дев'ята рамка теж п'ятак розплоду, в основному мед. Ну, цю рамку ми заберемо. Дев'ята, десята рамка, друзі. Так вона повністю, друзі, теж медова. Ну, це вже зараз свіжий мед. Ми її залишаємо. А ось цих дві ще крайніх теж бачу медових. Ми їх заберемо. Чотири рамки меду, друзі, ще ми звідси забираємо. Такого досить, досить порядного. Ну і крайня рамка повністю медова, вся залята. Медово-пергова, друзі, скоріше, оця крайня.
Ну і збираємо назад. Сімейка дуже, дуже гарна. По меді вона взагалі супер. Незручно, трошки зависоко він стоїть на цих вагах. Ну, так як ми до нього не дуже часто заглядаємо. Друзі, даємо вощину одну. Ну і другу вощину їм даємо. Дві вощини, щоб вони її ще відтягнули. І матка зараз, поки йде медозбір, мала де працювати, бо вони починають підлівати її, ущемляти, скажімо так. Ну і 10-ту рамку ми її повертаємо, яку ми витягнули другою. Вона тепер буде крайньою. Ну і все, залишається він в форматі 10 рамок гніздо. Це гніздо вже буде для обробки від кліща, для загодівлі на зиму. Тут буде місце для теплої заставної. Теплу заставну ми зараз поставимо. Ну і відповідно буде місце для годівниці нашої.
Друзі, такі получилися заставні. Просто обернули, скотчем зафіксували знизу. І все. Ми ставимо зараз заставну. Ну і повертаємо її наставку назад, щоб вона працювала далі. Наставку мушу виключати камеру, бо стоїть на ній камера. Друзі, досить непогана, мені сподобалася ця сімейка, вона далі лишається, матка ця, працювати. Хоча видно по ній, що роки беруть свої, вона така вже чомусь така потрібна. Я тому, може, замітили, приглядався на неї. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!